Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі ТАРО Україна. Сьогодні дивимось Херсон, Херсонщину, Одесу, Миколаїв на лютий місяць. Що нас чекає в цей період? Що нам важливого скажуть? Давайте дивитись. Не забувайте підписуватись та приходити на особисті розклади. Херсон дивимось. Херсон у лютому. Багато часу, дуже багато часу доведеться ховатись, на жаль. Якісь будуть перебої зі світлом, з постачанням. І дивіться, який момент, що обмежений буде доступ до отримання медичних послуг, як немає можливості. Чекають, да, люди чекають, скоріше би зима закінчилась, бо ну чомусь так, знаєте, потепліше і надія з'явиться, не знаю чому. Щоб щось змінити, треба захист посилювати. І буде якась надія, що навесні вдасться це зробити. Але ворог, дивіться, ворог якось іде на крок попереду нас. І про всі наші плани оборонні знає заздалегідь. Ну, або як тільки вони приймаються. Тому Херсон тут кажуть, лютий важкий і надія на те, що... Коротше, коли буде захист додатковий навесні, ворог буде знати, де він, і ви зрозуміли, що туди будуть прильоти. Херсон, лютий. Ну, забагато вогню. Кажуть, бережіть дітей, породіль, можливо, в пологовий чи кудись в жіночу консультацію прилетить. Активізація загострення. Він біситься, тому що не хоче, щоб ми взагалі якось рухались і якось тиснули на нього.
Має ворог якусь інформацію, хоче нам наші плани перебити, але плани наші залишаться, цивільним доведеться запастись терпінням і якимись, ну, енергоносіями. Тобто треба бути готовими, що тимчасово, але вони ці відключення будуть, на жаль. Можуть бути аварійні. Херсон у лютому. Багато обіцянь буде на покращення. Якісь питання стануть освіти, тому що щось зміниться взагалі в освітньому просторі в країні. І будуть думати, виїздити, можливо, поїхати там, де є, ну, ви зрозуміли, повноцінна освіта. Можливо, краще змінити місце перебування, так будуть думати. Херсон лютий. Ворог все розвідує. Ну, багато ДРГ в місті, багато, я так розумію, завербованих. Є рух наших вперед, є. От кажуть, дуже гучно буде чомусь передмістя. Все, що біля води, там, де вода була. Херсонщина деокупована, лютий. Прильоти, руйнування, дуже багато вогню, дуже багато вогню. І ракети якісь важкі, і везуть ховати військових. І я так бачу, ховають навіть там десь, можливо, аж нові цвинтарі будуть відкривати. Херсонщина деокупована, лютий. Смерть. Тут ще може бути таке, що ми будемо переправлятися або з одного боку на інше, або якусь операцію готувати. І нас зупинять ще на наших позиціях, на нашому березі, розумієте? І військові загинуть. Ворог буде знати все чітко. Херсонщина окупована, лютий місяць. Ну, вороги відпочивають. Багато обстрілів. Намагаємось рухатись. Будемо ворога намагатись з повітря вибити. Дуже гучно там. Воно якось ще далеко буде, прильоти будуть, але якось далекувато від населених пунктів.
Не вистачає у нас просто вогню, нам не вистачає, щоб ворог відступив. Дії є, намагання є, не вистачає снарядів, ракет. Одеса, лютий. Ворог нас буде дурити. Небезпека інфраструктура, небезпека передмістя і середмістя також. Раз, два, три, чотири атаки. І початок місяця, і кінець показую. Серединка, ближче до серединки відпрацюємо добре. Є ППО, є захист, але ворог підступний дуже. Дурить нас. От він якось може обдурити. І ми з вами розуміємо, що якщо ти не знаєш, як воно працює і що робити, ти ж не обдуриш. Тобто ворог володіє інформацією. Зараз. Секунду. Одеса, лютий. Пообіцяють багато грошей, допомоги. Справді багато обстрілів. Самі по собі будете. Ще така погода буде дурна, що погано, може, ці дрони бачать. Захист працює. Ні, важко. Важкий місяць. Важкий, тому що дуже багато потреб буде у військових вашого регіону. І знову таки обман іде. Постійна дія на те, що буде спокійно, на те, що все від... Ну, і дурень. Обдурять. А як ти дуриш? <clears throat> Він ще за щось буде мститись. Окрім цього, ще йде помста. Дурить, що нібито не до міста летить, розумієте? Знаєте, яка система? Чим більше в нас працює вдало ППО, тим сильніша буде наступна атака, і воно буде якось. Якось вони вираховують, де все у нас там знаходиться.
Сварка якась буде навколо вашої адміністрації. Військової, кажуть. Плітки якісь підуть. Знаєте, тут війна, а тут плітки. Що таке? Ви будете давати запит, бо вам чогось буде не вистачати для військових. Не можу уточнювати, ну, в ефірі не можна казати все це. Вам не задовольнять його. Тому може бути гучно і небезпечно. Миколаїв. Лютий. <laughs> Лютий Миколаїв. Миколаїв найкращий, да? Є небезпека для міста. Порти, вода туди летить. Миколаїв у лютому. Буде працювати захист, є небезпека навіть для цивільних. Якийсь район, може, у вас є там якийсь портовий, чи якийсь там річковий, чи морський якийсь там. Щось таке в назві. Є небезпека. Можливий прильот. В цілому якось так спокійно, а район, область гучно, регулярно. Тут є небезпечна ситуація. Будемо потижнево дивитись, пораду дам. Дякую, мої хороші.